Це ж маячня цілковита і набір для виявлення дурниць. Дев'ять правил критичного мислення від Карла Сагана. Отож, мої вітання вам. І сьогодні ми ознайомимось з необхідним когнітивним захистом від пропаганди, лженауки і в загальному від брехні. Отож, Карл Саган – один з моїх улюблених науковців і людина, яка надихнула мене саморозвиватись за допомогою науки. Він був багатьом відомий як талановитий астрофізик, блискучий філософ і борець з маячнею. Але насамперед він залишається найбільшим святим покровителем розуму і критичного мислення нашої епохи, майстром життєво важливого балансу між скептицизмом і відкритістю. У своїй останній книзі «Світ, повний демонів. Наука як свіча в темряві» астрофізик і популяризатор науки Карл Саган представив інструкцію з відкриття нісенітниць. Її основну становить перелік нескладних правил, який допомагає перевіряти власні гіпотези, критично обробляти чужу інформацію і загалом ставитись до інформації критично. Отож, Саган ділиться дев'ятьма правилами з нами. Правило номер один. Шукайте незалежне підтвердження фактів завжди, коли це можливо, особливо коли людина, проголошуючи певні твердження, є зацікавленою у їх вірності. Друге. Заохочуйте безпосереднє обговорення доказів з компетентними колегами із різними точками зору. Третє. Аргументи від авторитетів не володіють великою вагою, все ж авторитети вже помилялися в минулому, вони зроблять це і, можливо, в майбутньому. Напевно, найправильніше сказати, що в науці немає авторитетів, тільки експерти. Часто авторитети, наприклад, священники чи тренера спорту, дають оцінки даним не своєї спеціальності, тому до таких порад треба дуже скептично ставитись. Четверте правило. Розвивайте більш ніж одну гіпотезу чи припущення. Якщо щось потрібно пояснити, подумайте про кілька способів, як це можна зробити. Потім продумайте про тести, які за допомогою них ви зможете систематично виключати всі альтернативи. Коли залишиться гіпотеза, яка пережила спростування в природному відборі, серед безлічі працюючих гіпотез, така має найкращі шанси виявитися вірною. Звісно, якщо тільки ви не причепилися до першої ідеї, яка захопила вашу уяву.
П'яте. Намагайтесь не опинитися надмірно прихильним ідеї чи припущенню тільки через те, що вона ваша. Це лише одна зупинка в гонитві за знанням. Запитайте себе, чому вам подобається ця ідея? Чесно порівняйте її з альтернативами, чи подивіться, чи можете ви знайти причини для відмови від неї. Якщо ви цього не зробите, то інші можуть це зробити за вас. Шостий пункт. Прагніть до кількісних показників. Якщо те, що ви пояснюєте, має кількісну характеристику, вам буде легше конкурувати з іншими теоріями. Якісні та розпливчасті категорії відкриті для багатьох пояснень. Звичайно, у багатьох з них ховається правда, але шукати там кількісні характеристики набагато більш цікаве випробування. Сьомий пункт. У ланцюжку міркувань кожна ланка, включаючи передумову, повинна бути логічною, а не тільки більшість із них чи деякі. Восьмий пункт. Бритва Оккама. Це дуже корисне правило, і воно працює, коли ми стикаємось з двома гіпотезами, які однаково добре пояснюють однакову інформацію. І ми завжди повинні вибирати найпростішу гіпотезу чи пояснення. І останній пункт. Завжди пам'ятайте, чи може гіпотеза припущення виявитись сфальсифікованою. Нестійкі сумнівні пропозиції не володіють великою значимістю. Розглянемо велику ідею про те, що наша галактика і все, що в ній є, це всього лиш елементарна частинка, скажімо, електрон, в набагато більшому космосі. Але якщо ми ніколи не зможемо отримати інформацію ззовні нашої галактики, чи зможемо ми коли-небудь підтвердити або спростувати цю ідею? Хм. Ми повинні мати можливість перевірити свої твердження, у іншому випадку це припущення не має вартості. У завзятих скептиків повинен бути шанс простежити за вашими аргументами, повторити ваші експерименти і переконатися, чи дають вони такі ж результати. При розумному застосуванні цих інструментів ми можемо змінити світ на краще. Не в останню чергу при оцінці наших власних аргументів, перш ніж ми розкажемо їх іншим. Це були основні пункти для критичної оцінки інформації. Застосовуючи ці інструменти, ми всі зможемо захистити себе від обману і невмисних маніпуляцій. Залишайтеся зі мною, далі буде цікавіше. І як завжди, пам'ятайте, прагніть більшого.